Секс, наркотики, рок-н-рол, випускники, в яких батьки на фронті, повністю голі в басейні.
Це моя мрія. Мені було страшно. У нас дійсно тури 18+.
Тут же будуть дивитись батьки.
Двіж і алкоголь.
Випускний раз в житті.
Все, що було в турі, залишається тільки в турі.
Так.
То була моя любов.
Перші ночі в басейн – let's go. Чи закохувалися ви в своїх випускників?
Зараз зустрічаємось.
Ми несемо за них відповідальність.
У нас немає, жодних проблем.
Чим більше людині щось забороняти?
Ми не забороняємо взагалі нічого.
Випускні 2023.
Вони точно будуть.
Зеленський виходить.
Ми вас познайомимо.
Країна перемогла. Всім привіт! Ми сьогодні з Юліаною з Добрий Events пишемо таку першу серію наших підкастів. І сьогодні обговоримо тему організації свят, зокрема випускних подій. Під час війни поговоримо про життя підлітків, про секс, наркотики, рок-н-рол. Це було її любиме фінальне запитання. Значить, все просто. Я озвучу запитання, і ми разом даємо відповідь. Ці запитання нам надсилали випускники, тому поїхали. Найскладніше в організації випускного під час війни.
Всім привіт. Я так розумію, перша відповідає, так? Найскладніше, це все ж таки було те, щоб люди не відмовилися. Це було найскладніше, найстрашніше те, що, на жаль, гадалося, що всі відмовляться. Але ні, ні. Є все ж таки бажаючі, які хочуть запам'ятати випускний не просто, як посиділи вдома.
Ти знаєш, так, я пам'ятаю 24 лютого ранок, ну це для всіх українців це був страшний день. І я пам'ятаю, буквально через тиждень в нас з тобою телефони не зупинялися. Це, окрім того, що в країні почалась повномасштабна війна, це і для нас, як для івентерів, був просто жахливий період, тому що кожного дня люди або скасовували, або такі дзвонили і казали, що нам робити, а ми ж самі не знаємо, що нам робити. Ну,
І як буде далі, теж невідомо. Так.
для мене найскладніше в організації під час війни це все-таки тримати цей емоційний баланс, ніде не перебільшити палки, як то кажуть. Тому що у нас були випускники, в яких батьки на фронті, і ти розумієш, що ти не можеш там на всі 100% видавати такі емоції, такі там веселощі і радість. Але все-таки, гадаю, це ж свято. І випускний – це якраз те свято, коли воно раз в житті все, ти більш не повторишся. Як кажуть ведучі, там весілля можна святкувати другий, третій раз, п'ятий вже, якщо святкуєш, то треба задумати, що воно тобі потрібно. І я от думаю, для мене це було складно, коли у нас починалися випускні тури, я пам'ятаю, навіть Юліані казав, що, блін, так хвилююся, головне, щоб їм все сподобалося, щоб був все-таки цей настрій святковий. Ну те, що ми побачили по відеоках, вони кайфанули. Басейн, вечірки, підйом в гори.
Ну так. Ну і, звісно, що ситуація сама, що не хотілося якихось ускладнень, але Карпати є Карпати, і тому без жодних ускладнень, без жодних сирен все було б на вищому рівні.
Наша головна мета була, щоб вони відпочили, запам'ятали і отримали найкращі емоції. Прекрасно. А йдемо далі. Я так розумію, це запитання після того, коли ми їм задавали інтерв'ю, вони нам це згадали. Опишіть трьома словами випускні. Ти перший.
Кураж, двіж.
Так, мої кайф. Причому у всіх значеннях цього слова, і емоційний, і фізичний. А насолода і драйв. От за що я обожнюю випускні, оця молодість, оця їхній максималізм, енергійність. Просто ми їдемо на 3 дні, 72 години, ніхто не спить, ніхто їм байдуже, що її, їм головне двіж, двіж завжди, емоції, максимум. Я пам'ятаю, ми з Юляною просто такі вже третій, четвертий тур кажемо, будь ласка, можна хоч трішки поспати? От, наприклад, з 2-ї ночі до 5-ї дайте нам поспати. Вони такі, ні, давайте тусити.
Та енергія, вона завжди так захоплює. Ну, але й діляться.
Наступне питання, третє. Найяскравіший момент з випускного.
Давайте перше, я подумаю.
Ну, складно тут відповісти по тій простій причині, що ми казали це випускникам нашим. Кожен клас він різний. І хтось, наприклад, любить максимальний двіж, де просто безбашені, а деякі веселі, але вони більш стриманіші. І в кожного по-своєму кайф. Ну, цьогоріч для мене, да, я скажу, найяскравіший момент, це коли ми програли дівчатам в бажання в одній грі. Не будемо озвучувати віки, хто хоче попробувати, замовляйте випускні. І вони нам загадали, щоб ми повністю голі в басейні затанцювали «Лебедине озеро». Це так, але це було гарно, враховуючи те, що на вулиці було, не знаю, 10 градусів тепла, і басейн був не найтепліший.
Було гарно.
Але це було, да, це було яскраво.
Так, це було яскраво. У мене запам'ятався такий яскравий момент з Вікою і дорогою. Я його, на жаль, не можу розповісти людям, то не можна, то лишиться в нашому архіві. Взагалі багато моментів яскравих, і дійсно кожен клас він різний, кожен клас незабутній. Напевно, мені найбільше запам'яталося, що цього року дівчата просто лідирують в нашій улюбленій грі. <laughs> Були чемпіонками, напевно, це воно перша наша перемога <laughs> за всі ці роки. Уху!
Я ще хочу сказати таку річ, що, от як ми говоримо, в кожен клас особливий, в кожного свій найяскравіший момент, але ми ж домовляємося з випускниками, що все, що було з ними в турі, то залишається лише в нашій пам'яті і на телефонах з карточкою пам'яті. От і все. Тому, якщо і були найяскравіші моменти, я пам'ятаю, хтось танцював на дорозі з дівчатами, так? Але це хай все залишиться у їх приватних відеороликах. Супер. А наступне запитання. Чи правда, що ваші тури – це завжди 18+? Сказали випускники, яким ще немає 18.
Там не підписано від кого, там <laughs> кому привіт передати.
Ні, не підписано.
Так, дійсно, правда. Чому приховувати цю інформацію? У нас дійсно тури 18+, тому не все ми показуємо в Інстаграмі, не все ми можемо скидати в стрічки новин. Дуже багато моментів, які подобаються нам, подобаються випускникам. І так, дійсно, є моменти, які 18+, починаючи від ігор, алкоголю і закінчуючи, як би так коректніше сказати, вечорами, <laughs> ночами.
Проведеними вечорами, вечорницями на Андрія.
Так.
Так, ну я тут ж будуть дивитись батьки, або будуть їм це показувати. Як таких заборонених речей немає, або ми просто про них не знаємо. Але насправді я би не сказав 18+, я би сказав, це максимальна дозволеність з двома людьми, які все-таки це трішки навіть не контролюють, а так тримають увазі, так, беруть участь і тримають увазі.
Беруть участь.
Не дають максимально відпустити себе. Все-таки, знаєш, якийсь момент підходять і кажуть: Віка, ну ти вже це раз зробила, другий раз не треба робити.
Або пішли в душ, та тобі вже пора в холодну воду.
Так, так, або давайте щось залишимо на завтра, це тільки перше застілля.
Ну і да, всі засоби захисту <laughs> ми завжди маємо, тому <laughs> є свої плюси.
Так. Вони йдуть як головний сувенір.
<laughs>
А я взагалі тут гадаю, варто сказати, що деякі просто батьки, вони не зовсім знають своїх дітей. От погодься, у нас були випадки, коли мами казали, наші діти, вони алкоголь не п'ють, вони нічого не курять, вони нічого не грають, вони ходять в церкву, вони всі гуртки, вони взагалі святі.
І в 10-й лягають спати. Та-та.
Потім ми приїжджаємо в Карпати і бачимо, що там окремий автобус приїжджає з алкоголем. Там такі речовини, про які я навіть 23 роки ніколи в житті не знав. І те, що вони витворяють, ти такий думаєш, це точно ці діти, про яких описувала ваша мама з татом? Я думаю, що тут оцей момент, що батьки не зовсім до кінця розуміють своїх дітей, або не завжди з ними відверто говорять. От мені здається, дитина вдома і дитина в компанії – це в сучасному світі.
Це дві різні речі. Ну і плюс, навіть якщо брати, що 18+, воно нам не заважає, тому що все лишається дійсно в турі. В Юри є класна фраза, ми починаємо майже всі випускні, ми починаємо нею. Як ти там кажеш, ці 3 дні, це все, що було в турі, залишається тільки в турі, так. І тому це не заважає ні дітям відпочивати, ну, ще ніхто не шкодував.
Так, ідемо далі. А яка різниця між випускниками 21-го року і 22-го? І які випускники краще цілуються?
<laughs>
Так, ну давай я пропоную з крайнього запитання. Які випускники краще цілуються? Це до тебе однозначно було перше запитання.
Чи до мене?
Не знаю, я не мав такого досвіду. Я бачив це, я як спостерігач.
А я мала, да?
Я бачив.
Які випускники краще цілуються?
Ну, не знаю, ну, судячи по нашим іграм, то я не можу визначити якийсь один рік або якихось там хтось краще, хтось гірше. Є ті, які дуже гарно це роблять на камеру. <laughs> В мене, наприклад, запам'ятався Коростень. Чим дивно, це саме дівчата були, навіть не хлопці, а дві дівчини.
Ну так.
Але це було дуже-дуже круто, і це навіть в нашому проморолику є.
Коростень, да, настільки запам'ятався, що ми навіть в проморолик попав. Коростень взагалі запам'ятався всій Яремчанській громаді.
Та-та-та-та-та. Не будемо про це.
Так. Я, ну, якщо цього року хто краще цілується, я не знаю. Мені здається, зараз такий вік випускників, що, наприклад, я можу в деяких повчитися, як це робити. Тому що я в 11 класі готувався до ЗНО.
Слухай, знаєш, я придумала, треба конкурс об'явити <laughs> в кожному турі. Ми наступного року таки зробимо.
Так, ми вам обіцяємо.
Дякуємо за ідею.
Супер. Окремо буде відеозйомка, дозйомка. І давай відповімо на це запитання, яка різниця між випускниками 21-ми і 22-ми? Я так розумію, між минулорічними і цьогорічними.
Я думаю, що найбільшою різницею є те, що вони не бачаться. Оця тема того, що 2 роки підряд був ковід, цей рік була війна, і воно несе за собою наслідки як у спілкуванні дітей, так і, скажімо так, в будь-якій організації це тягне за собою.
Да, я 100% погоджуюся. Те, що ми бачили минулого року, хоч тоді був вже і ковід, але все одно видно, що ці випускники, вони багато часу проводили разом. Там якісь спільні тусовки, дні народження, вони в школі принаймні були разом, тобто вони тусили оці всі шкільні перерви, там піти за школу десь. А от мені здається, чим більше взагалі школярі вчаться на дистанційному вдома, відповідно, вони вже не такі дружні в класі, тому що вони рідко бачаться, в них утворюються якісь різні компанії, і вже немає цього такого двіжу, коли вони такі, все, всі встали, всі пішли. А вони також діляться на групки. Хоча в нас випускникам, або в нас така програма, або ми з ними так спілкуємося, що вони все одно всі якось разом. У нас не було такого, що типа хтось розходиться.
І навіть в попередньому році був один тур, де вони були групками, а в цьому році ні. І мені, знаєш, що згадалося? Мені згадалися Винники. І як тільки ми їхали в тур, вони у нас попросили зупинитися коло школи. Ну, там в них є їхня певна традиція, не будемо озвучувати.
Да.
Але суть в тому, що ми навіть не відправилися в тур, вони попросили просто зупинитися біля школи, бо вони там давно не були, бо вони давно не зустрічалися, зробили оцю свою традицію, яку вони хотіли, і вже тоді ми поїхали в тур. Тобто дітям дійсно не вистачає такого спілкування, звичайного нормального шкільного життя.
Шкільного життя.
І я думаю, що, напевно, наступні наші випускники, от їм ще тяжче. Тому це так важливо хоча б останній раз, але все ж таки зібратися разом, разом потусити, відволіктися і запам'ятати цю мить.
Так. Тому що багато хто думає, що вони будуть ще бачитись, вони привикли, що вони, типу, школярі, друзі будуть бачитись, але це насправді не так. Повірте, ви тільки закінчуєте школу, здаєте іспити і все. І у вас розходиться життя. Якщо ви там десь раз в рік пересікнетесь, це буде великим дуже щастям. І ще я що хотів сказати, Ти задала за цю традицію Винників, що ми зупинились біля їхнього особливого місця. Для нас взагалі важливі всі традиції випускників. Ми завжди стараємося, да, прислухатись. Інколи вони бувають дуже дивні, ми такі думаємо, серйозно, ви це робили в школі? <laughs> Прям в школі біля вчительки. Але там ми стараємося все виконати, що не порушує закон України. А ваш ідеальний випускний?
Мій ідеальний – це мрія, яку я би хотіла, так? Я так розумію, ваш ідеальний.
Ну так, да, я так розумію, уявимо, що ми випускники, зараз 11 клас, який би ти хотіла випускний для себе?
Ну, я би теж вибрала або похід в гори, або я чомусь мрію про яхту. Я уявляю собі такий випускний на яхті, щось таке, і на острів. Ну, це мій, напевно, ідеальний випускний.
Ну, це прикольно. Якщо яхта, це треба десь Бакота, не знаю, який правильний наголос, випускники поправити. Отам круто з корабликом.
Та-та-та, напевно, мій це отакий от. Але да, схід сонця на вершині гори – це завжди топ. Я не знаю, скільки разів ми вже піднімалися з тобою на вершину, але ми завжди піднімаємось. Тобто, <laughs> на які б ми втомлені не були, як би це важко не було, ми завжди туди піднімаємось.
В 4:00 ранку, 30 хвилин поспали, та, але все одно є.
І не набридає. Сонце сходить кожного разу по-різному.
Ну, бо там красота нереальна.
Так, дійсно дуже
Красота, там просто пейзаж неймовірний. А я думаю, що все-таки в наших реаліях, якщо брати наш час, 100% ресторани програють, адміністратори ресторанів, не ображайтеся, але це факт. От ми мали випускні з 2 до 10, все. Тобто в 10 вечора ти їдеш, це не випускний, це, ну, я навіть не знаю, як це назвати, дружні посиденьки з батьками в колі друзів. От, для мене, напевно, все-таки Карпати або якась крута локація. Але як мінімум 3 дні. Поясню чому. Тому що перший день ви навіть однокласники, але ви все одно там якби розслабляєтесь, вживаєтесь в те, що вас чекає, і такі вже під вечір першого дня хтось себе відпускає.
вживаєтеся разом.
А от другий день і вечірка другого дня, оце вже все. Це вже, як то кажуть, пішли в розрив. І я думаю, що це крутий формат, от суто їхати на 3 дні кудись, тому що ви разом. Це теж дуже важливо бути, щоб не були ще поряд якісь там однокласники, батьки або там вчителі. Ну, батьки можуть бути, якщо вони двіжові. У нас було, наприклад, з Нового Роздолу, прикольно. І от я думаю, це якраз сама цінність випускного, що ви наостанок всі разом з друзями, по-перше, згадуєте свої шкільні роки, поїздки, тусовки, закоханості, там сварки, сімейні мелодрами в 8 класі, хто кому подарував валентинку, хто ні. І от оце, як вони кажуть, кураж. Всі там 72 години ви куражите, ви святкуєте, ви насолоджуєтесь цими останніми днями безтурботного життя і кайфуєте. Оце мій ідеальний випускний. Карпати з добре Івенс. Запитання, чий круг надувний був найкрутіший? Мілани в бльостки, Наталі в малинку чи Вірин в єдиноріг?
Ну, в мене однозначно Вірин єдиноріг, то була моя любов.
Я, як це, зацікавлена особа, тому я не зможу відповісти. Всіх був круг дуже зручний і комфортний. Я просто, якщо скажу чийсь один, то інші образяться.
А я знаю, який твій. До кіновідео малинка.
Так, добре, йдемо далі. От, це теж запитання для тебе. Від хлопців з Нового Роздолу.
Для мене?
А чи закохувались ви в когось, чи закохувалися ви в своїх випускників під час турів?
Ну, якщо чесно, то завжди і в усіх. От хай буде відповідь така, тому що є дуже-дуже круті люди, з якими приємно проводити час, з якими ми зараз зустрічаємося, спілкуємося, бачимося, чуємося, переписуємося. Тобто сказати, що не лишається якась людина, ні. Не з кожного туру, але з кожного року я маю от таких от обалденних друзів, з якими я спілкуюся до сьогоднішнього дня. Є навіть ті, з якими я можу порадитися або про щось поспілкуватися, хоча між нами дуже-дуже велика вікова відстань. Ну, якось так.
Ну, я обожнюю всіх. Але буду відвертим, от чесно скажу, інколи є такі випускниці, що ти от дивишся і думаєш, ти закінчуєш школу, чи ти вже на четвертому курсі? Прям закоханості не було, але симпатія виникала. Симпатія виникала. Ну, така, типу, ти дивишся, та, ну ти дивишся і думаєш, боже, яка красива дівчина.
Ну, як симпатія. Да-да-да.
От просто шикарна дівчина. І все. А, так, наступне запитання з розряду дуже дивних запитань. Чи будете ви хресними, якщо вас ми покличемо? Ми надіємося, що всі були акуратними. Але, звісно, так, я би став хресним татом.
Це моя мрія. Знаєте, наступний рік випускники. Я все ж таки мрію, що одного дня це настане.
Тільки важливо кликати нас двох, як хресну маму і хресного тата. По тій простій причині, що хресних батьків ти практично в житті не бачиш, а є шанс, що ви хоч когось одного будете бачити, або мене, або її. А так, далі. Три фінальних запитання. Чи складно бути організатором випускного турів? Давай так, яка найбільша складність для тебе особисто?
Не спати. Я заздрю вашій енергії. Кожного разу, кожного року, кожного туру заздрю цій шаленій енергії. І не спати – це, напевно, найскладніше. А тусуватися, якось разом проводити час – це не складно. Я взагалі не бачу складності в організації турів, якщо в тебе є якась така внутрішня енергія, бажання. А от не спати – це складно.
А для мене це така відповідальність, яка поєднується з тим, що всім все сподобалось. Бо легко бути дуже строгим відповідальним керівником. Значить так, в 8 встали, в 12 лягли, до побачення. А от знайти цю золоту межу, щоб і бути, тримати під контролем, бо все-таки ми несемо за них відповідальність. Ми перед туром, батьки нас посвячують свяченою водою і кажуть, привезіть нам ту саму кількість дітей живими і здоровими. От, але з другої сторони, я розумію, що ми маємо їм максимально створити круті емоції. Ну, прям, щоб вони це запам'ятали 3 дні. Тому от для мене інколи це складно межувати цю відповідальність, таку мінімальну строгість, сказати, хлопці, давайте ще це лишимо на завтра, бо якщо ви зараз, то все. Давайте ще чуть лишимо на завтра. І між оцими емоціями, що в першій ночі в басейн, let's go.
Робимо цю гру нашу любиму. Let's go. Хочемо туди поїхати? Ну, давайте. Запитання. Чи забороняєте ви секс, наркотики і рок-н-рол?
Ні. Ми не забороняємо взагалі нічого. В нас немає слова табу, в нас немає слова ні. За всю історію турів у нас є одне єдине ні, тому що там уже було дійсно дуже-дуже досить. І це в плані алкоголю, так.
Це в плані алкоголю.
Він просто вже не стягував, він не зміг, йому треба було малесеньку перерву.
Він переоцінив свої можливості, скажімо так.
Так. Він, звісно, образився години на дві. <laughs> Потім його попустили, і ми тусувалися вже всі разом. Це єдиний за всю історію наших турів випадок, коли ми сказали ні. А в принципі, ми навпаки це підтримуємо, тому що нам хочеться, щоб ви це запам'ятали, щоб ви відірвалися, щоб це було таким яскравим, крутим моментом вашого життя, щоб це не просто було там, от ми відгуляли випускний там, там-то, там-то, було класно, а щоб це було такою подією, яку людина дійсно згадувала, і коли ви там зустрічаєтесь через 5-10 років, згадували саме це.
Да, круто.
Наприклад, цьогоріч ми були на зустрічі випускників минулорічних. Так співпало, що ми попали, і це круто, тому що вони згадували, як це було, вони згадували нас, і це приємно, це класно, і це показник.
Да.
От такими мають бути випускні тури.
І ти реально бачиш, що це емоції в людей на все життя. Ну, тобто, от вони це розказують з такими емоціями, що типу, це найкраще, що в них було. І це круто. Стосовно моєї позиції, там, секс, наркотики, алкоголь, я гадаю взагалі, чим більше людині щось забороняти, тим більше їй це хочеться, і вона все одно це зробить. От батьки, які кажуть, ніколи не вживай алкоголь, тобі нічого не можна, там потім так п'ють, що вся сім'я і родина в шоці. Я просто гадаю, що ми з ними завжди на рівні говоримо. Типу, окей, хочете, акуратно, з розумом, будьте відповідальні. І я думаю, якраз наша цінність, якщо це можна назвати, в тому, що ми з ними на одному рівні. Ми не є як їхні там вчителі, як якісь там аніматори в таборі. Ми як їхні просто старші друзі, які їм дають пораду. Кажуть, чувак, якщо так, то будь обережний. Або слухай, прекрасна випускниця, давай, давай не будемо.
Ну і круто те, що саме за рахунок цього, що ми дійсно дозволяємо майже все, або все, у нас немає жодних проблем.
Так.
Ніколи ми не зіштовхнулися з жодною проблемою.
Тому що, знаєш, що я подумав? Тому що у нас з ними ідеальна довіра. От вони бачать, що до нас можна підійти і сказати, там, Юляна, в мене є то-то-то.
Вірять нам, так.
І ти не скажеш, в'їдай мені, або там я зараз подзвоню мамі, і вона прийде, тебе виб'є по дупі. А ти така кажеш, ну та окей, але типу акуратно, обережно, хай все буде. Або до мене підходять, кажуть, хлопці, де ми можемо це зробити? Я кажу, хлопці, от ви собі зібрались, зробили акуратно, в міру, лишили на завтра і більш нікому не кажете, і все. І максимально є довіра, тому від нас нічого не приховують, і відповідно через це в нас з ними немає ніяких проблем. Ми чітко знаємо, ага, оця компанія зараз робить це, а ці в басейні, все чітко. Ми тут, ми тут, і все контролюємо.
Ну, це дійсно унікально, тому що коли ми починали тури, я ще пригадую кілька років тому, мені було страшно, що я буду робити, коли люди будуть пити, наприклад, багато. І я думала, що це буде великою проблемою, але насправді ні. Якщо людині дійсно дозволяти, тому що ми насправді контролюємо алкоголь, ну, випускники підтвердять, що алкоголь ми контролюємо, але оцей контроль, він не являється тотальним, тобто немає такого, що тобі не можна. Я ж кажу, за всю історію турів один раз, коли ми попросили, ну давайте пропустиш один другий там келишок.
Бо в нього була, ну, прям ціль вживати. Є люди, які вживають для того, щоб було весело, а в нього була прям ціль занадто багато вживати, бо він от прям поставив свій ціль, що він на випускному буде дуже багато пити.
Мені здається, що він взагалі з кимось поспорив, там щось спорили. Та, да.
Так, і фінальне. Якими будуть випускні 2023?
Я надіюсь, перше, що вони точно будуть. Друге, я хочу, щоб вони були максимально яскравими і найважливіше присвячені нашій перемозі.
Однозначно. Я собі навіть раз уявив, прикинь, ми їдемо в випускний тур, дивимося, Зеленський виходить, такий каже, все, Україна перемогла. Я гадаю, що цей випускний і ми, і вони запам'ятають на все життя. Ми прям зразу лишимося там ще на тиждень. Скаже, да, скажуть.
І батьки приїдуть.
Так, я гадаю, що вони будуть дуже класними, але враховуючи те, яке буде навчання. Це, рахуй, вже пішов, по-моєму, другий чи третій рік, коли випускники або дистанційні, або оця змішана форма, там 2 дня в школі, 3 дня вдома.
То вже навіть четвертий, 2019.
От, четвертий. По суті, вони навіть не вони не бачать це, вони нема вже цього, що ти до мене приходиш на день народження, а зараз йдемо в кіно, а зараз давайте йдемо в піцерію, а зараз збираємося за школу, і нема. Тобто це люди, які бачать це один одного в зумі. І тут ми їх беремо в Карпати, і вони такі, вау, може бути таке, що ми всі разом?
Ми вас познайомимо.
<laughs> Нарешті на випускному ви познайомитесь, дізнаєтесь один про одного більше.
<laughs> Так.
Ні, я гадаю, що, звісно, дасть Бог, і в нас будуть випускні, віримо в перемогу і віримо в те, що ми зможемо продовжувати робити дійсно крутезні випускні. Ми і так вже такі міні-легенди, якщо це не скромно сказати, у Львівській області в сфері випускних. А по-друге, я думаю, що нам це треба продовжувати, тому що ще скільки випускників, яких треба зробити щасливими.
Ми однозначно будемо продовжувати. Які б не були умови, які б не були події, от ці 3 роки показують, що ми не здаємося. І так, можливо, якщо в порівнянні з попередніми роками випускних менше, але все рівно вони є, їх багато, вони яскраві, круті, вони запам'ятовуються. Ви можете заходити до нас на сторінку, дивитися, наскільки це круто і класно, незважаючи навіть на ті події, які є. Тому що війна війною, вона закінчиться. А спогади, дитинство, школа, ми їх не повернемо.
Да.
І якби не було прикро, які б події, ну, скажімо так, не відбувалися, не можна здаватися, не можна ставити на цьому хрест. І, як каже наш пан президент, що світло, воно має перемогти темряву, і тільки так і буде, тому тури будуть.
Обов'язково. Обов'язково. Тому, якщо ви будете дивитися цей подкаст, знайте, що ми організовуємо, можна бронювати місця. Ми цього року ще будемо більше удосконалювати наші випускні, тому що наша головна ціль – завжди бути в тренді і завжди в сфері випускних бути топ-1, як мінімум поки що в Україні, поки зараз складно з виїздом в Європу, а потім ми Європу заберемо. Я думаю, можна на цьому завершувати. В принципі, ми на всі питання відповіли. Кого буде цікавити вартість, кого буде цікавити всі умови, пишіть нам в Директ, в Інстаграмі, ми на все будемо давати відповідь. Все.
Дякую, це було цікаво, партнери.